Американська компанія Apple представила нову версію свого популярного смартфону iPhone. Нова модель називається iPhone 4S. Щоправда, революцію у світі телефонів, як у попередні роки, вона не здійснила. Незважаючи на певні новинки, цей телефон розчарував багатьох експертів, які сподівались побачити кардинально новий дизайн, а не удосконалену версію попередньої моделі. Ринки відреагували невеликим падінням вартості акцій компанії, однак справжні фанати продукції Apple у захваті від пристрою і не можуть дочекатись, коли апарат вийде у продаж, розповідає Олексій Кузьменко.
Новий iPhone 4S, представлений у вівторок виконавчим директором компанії Apple Тімом Куком, обладнаний значно швидшим процесором та відеокамерою вищої роздільної здатності.
Of course, it starts with the Retina display.
Дисплей телефона – це вже знайома технологія Retina. Передня та задня панель телефона зроблені зі скла, обрамлені металом.
На новій моделі встановлено віртуального помічника. Ця функція дозволяє керувати телефоном за допомогою голосу. Наприклад, можна запитати телефон про місце знаходження ресторану чи погоду.
Сьогодні дуже холодно?
Not too cold.
В Сан-Франциско не холодно.
Так само можна скласти розклад дня. Телефон також успішно переводить голосові команди у текст. Поки що iPhone 4S розумітиме лише англійську, німецьку та французьку мови. Для всіх фанатів Apple вихід нового смартфону – велика подія. В університеті Південної Каліфорнії молодь нерозлучна із айфонами. Аспірант Дайлен Рікс – прихильник продукції Apple.
Apple завжди попереду. Що б вони не представили, це завжди щось нове, оригінальне і просто найкраще. Програмне забезпечення від Apple – це еталон надійності та інноваційності.
Багатьом користувачам сподобались нові функції айфону.
Мене найбільше зацікавили голосові функції, які дозволяють диктувати смски та імейли. Мені здається, це неперевершено.
Втім, компанія Apple може стати жертвою власного успіху, вважає аналітик Елізабет Файф.
У iPhone чимало конкурентів на тому ринку, який вони самі створили у дві тисячі сьомому році. Раніше вони були єдині. Тепер з ними суперничають сильні конкуренти. Найсильніші з них – телефони на основі Android.
Смартфони на основі операційної системи Android від Google все впевненіше заявляють про себе. Деяке падіння акцій Apple у вівторок показало, що Уолл-стріт очікував більшого від нового апарату. Ну а чимало фанатів Apple бідкаються, що очікували не лише нових функцій, але й дизайну. Втім, деякі все ж цілком задоволені.
Це ніби одержимість. Я купую все, що Apple створює. Вони кожного разу додають якісь покращення до своїх пристроїв. А я хочу мати все найкраще.
Apple гордо заявляє, що iPhone є найпопулярнішим телефоном у світі і очікує, що нова модель закріпить цей лідерський статус. В США та на деяких інших найбільших ринках модель iPhone 4S буде продаватись з чотирнадцятого жовтня. Олексій Кузьменко, Голос Америки.